Новий день народжується із першим променем сонця. З ним пробуджується життя, наша головна цінність. Тварини поруч із нами кожного дня. Вони наші друзі і незамінна частина нашого світу. Ми піклуємось про них, адже турбота про тварин – це турбота про кожного з нас. Із цієї ідеї розпочалася історія БРОВАФАРМИ. Підприємство було створене у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з ініціативи доктора ветеринарних наук професора Андрія Березовського за участі німецьких інвесторів. Завдяки професійній команді компанія швидко здобула довіру ветеринарів України та світу. Сьогодні БРОВАФАРМА – це сучасне виробництво лікарських засобів для ветеринарної медицини, що відповідає найвищим світовим стандартам джі ем пі. Ін'єкційні розчини, таблетки, капсули, порошки, мазі та краплі – все це створюється тут із думкою про здоров'я тварин та якість життя людей. Наша продукція знайома кожному українському ветеринару. Її обирають за стабільну якість, ефективність і надійність. З року в рік наші препарати допомагають лікувати тисячі тварин не лише в Україні, а й у багатьох країнах світу. Продукція компанії експортується до дванадцяти країн. Навіть у найскладніші часи ми залишаємося стійкими, підтримуємо українських фермерів, громаду міста та допомагаємо захисникам України. Ми переконані, що чесний і прозорий бізнес – це сила, що змінює країну на краще. Кожен наш день починається з думки про те, як зробити життя тварин кращим. Від бджоли чи маленького кошеняти до великого стада. Ми створюємо ліки для всіх, для домашніх улюбленців та сільськогосподарських тварин. І завжди продовжуємо пошук нових рішень та інноваційних продуктів. Дякуємо всім, хто довіряє нам і обирає препарати компанії БРОВАФАРМА. Разом ми творимо майбутнє, де здоров'я тварин – це турбота про людей.